Але я вважаю, що стадіон, новий стадіон приречений на те, щоб він перетворився на безгосподарний об'єкт. У мене таке складається враження, тому що я спілкувався із паном Шадріним, який очолює зараз дирекцію з будівництва об'єктів до Євро. Є такі несміливі, такі обережні спроби, скажімо, залучити нас до експлуатації цього стадіону, але я вам скажу відверто, що ті умови, які зараз озвучуються, ще не прораховано є до кінця весь кошторис витрат на утримання стадіону. Ну, ті суми, які там зараз називаються, вони вражають. Я вам чесно скажу, ми не потягнемо цього і не будемо собі зашморг на шию затягувати. Ми готові цей стадіон експлуатувати. Звичайно, що це для нас, для нашого клубу це і рівень, це і статус відповідний, це і для наших вболівальників комфорт, ми це розуміємо, але якщо буде такий підхід, тобто якщо буде закладена та рентабельність в, скажімо, в орендні платежі за експлуатацію стадіону, яку нам там пробують нав'язати, ну, це на даний момент це мінімально рахується порядка 20 мільйонів гривень в рік. 20 мільйонів гривень в рік. Говорять про те, що там футбольний клуб Львів буде. Ну, вибачте, футбольний клуб Львів такого бюджету річного немає. Не говорячи вже про те, що вони зможуть виділити якісь кошти на те, щоб експлуатувати цей стадіон. Інше питання про доцільність використання цього стадіону двома командами. Ну, звичайно, що саму споруду можна використовувати там хоч кожен день, і може там експлуататорів бути і 20 організацій, але є газон, футбольне поле, яке, ну, має свій ресурс, і ви розумієте, що ми в цьому сезоні провели на нашому стадіоні за цей рік ми нарахували, за цей рік ми провели 27 матчів. Це і так вже от так, забагато. А ви хочете, щоб там грали дві команди, яка ще одна команда як мінімум 10 матчів проведе, то цей газон ми будемо міняти кожен місяць. Скажіть, будь ласка, хто буде за це платити?